Наразі соціальна інженерія є одним із основних методів атаки на персональні комп'ютери, сервери та мережі. Більшість заражень відбувається шляхом обману користувачів з використанням методів соціальної інженерії. Найрозповсюдженіші способи, які використовують зловмисники. Створення електронного листа з використанням соціальної інженерії. Зміст листа буде спонукати користувача запустити прикріплений до листа файл, і таким чином активізується троянська програма. Подібні атаки використовуються вже понад 16 років. Перші поштові хробаки використовували саме цей метод. Наприклад, ви отримали листа із випискою від банку, у якому вас просять уточнити деталі, і що у вас є начебто якісь проблеми з рахунком. До листа додається файл. Файл має іконку Word чи PDF документа. Однак насправді він не є документом, це програма, яка запускається і заражає користувача. Багато поштових сервісів намагаються захистити користувача від таких уловок. Наприклад, блокують листи, до яких прикріплені файли, які можна запустити. Зловмисники, в свою чергу, навчились додавати листи до листів архіви, у які запаковуються троянські програми. І ми маємо яскравий приклад саме соціальної інженерії, коли користувач, вважаючи повідомлення від банку дуже важливим, сам розпаковує архів і запустить шкідливу програму, при цьому обійшовши систему захисту поштового сервісу. Фішинг – дуже популярний вид шахрайства. Мова йде про створення сайтів, які дуже схожі на справжні. Фішинг часто базується на некоректно введених адресах у браузері, на підміні пошукових запитів. Тобто, наприклад, користувач хоче відкрити сайт ВКонтакті.ру, а замість цього набирає ВКонтракті.ру. Як показує статистика, такі помилки при введенні адреси користувачі роблять, причому досить багато. Користувачу при цьому відкривається сторінка, абсолютно схожа на сторінку авторизації популярної соціальної мережі. Користувач намагається авторизуватися, вводить свій логін і пароль. А оскільки сайт підроблений, ви не авторизуєтесь, а просто віддаєте свій пароль зловмисникам. Часто спрацьовує симбіоз – сайт плюс фішингові листи. Користувачам розсилається лист чи повідомлення у самій соцмережі з вмістом і лінком, на який пропонується перейти, щоб побачити деталі. Але насправді посилання веде на підроблений сайт, який буде називатись дуже схоже, а користувач може і не помітити різницю. Наприклад, можуть просто поміняти місцями дві букви в назві. І що цікаво, сайт знову попросить вас ввійти в свій аккаунт. Ви введете свій логін та пароль, і його отримують зловмисники. Дуже часто зловмисники, атакуючи користувачів, розраховують на емоційну реакцію, на потужну коротку емоцію. Я сам потрапляв у ситуації, коли отримував такі повідомлення, які складені настільки добре і вдало, що просто дуже хочеться одразу відкрити файл. Але мені вистачало досвіду не зробити цього. На жаль, часто користувачі спочатку запускають файл, а вже потім розуміють, що зробили помилку.
Головне в такій ситуації не поспішати, якщо прийшов вам лист чи повідомлення. Наприклад, рольова ситуація у Facebook. Від одного із ваших друзів ви отримали повідомлення: «Вау, яке відео, ну ти й даєш, як це тобі не соромно?» І в кінці йде посилання. Ваша перша реакція: що ж там такого, ви намагаєтесь запустити посилання. І тут вам ще й пропонується завантажити відео, відкриваючи його, ви просто заражаєте свій комп'ютер. Просто з цікавості. Але ж достатньо просто зупинитись і витримати паузу 10 секунд. І подумати, в чому сенс повідомлення, яке це може бути відео, хто мені це прислав, наскільки часто ми спілкуємось, чому текст такий загальний, нічого конкретного. У крайньому випадку можна зв'язатися з відправником листа, можливо запитати в нього, що це таке, якщо він не відповідає, ще раз подумати, якщо є можливість, зателефонуйте йому. Але не поспішайте відкривати і тим паче закачувати і відкривати те, що вам пропонують. Ловля користувача на емоційні реакції дуже легко нівелюється простою зупинкою і думкою про те, що не варто поспішати і просто подумати, що це і для чого. Скімінг – це вид кіберзагроз, який не має відношення до програм чи інтернету. Мова йде про крадіжку даних з кредитних карт шляхом фізичного зняття інформації. Відбувається умовна троянізація банкомату фізичним шляхом. Фактично, на картридж для прийому картки вставляється спеціальна накладка, яка виглядає досить гармонічно і у стилі банкомату. А на клавіатуру банкомату зловмисники ставлять додаткову накладку, яка пропускає через себе всі натиснення, звичайно ж при цьому зчитує їх. Тобто ви вставляєте свою картку в банкомат, і скімер на картоприймачі знімає дані картки. Після чого фіксується пін-код, який ви вводите на клавіатурі. Зловмисники отримують дані про вашу картку або миттєво, або через певний проміжок часу, коли знімуть свій пристрій. Таким чином, у зловмисників є можливість створити копію вашої картки, і знаючи ваш пін-код, вони можуть вільно розраховуватись або знімати готівку з вашої картки. Метод захисту достатньо простий. Перш за все, варто уникати підозрілих банкоматів. У нелюдних місцях, на вулиці, в них зловмисникам дуже легко провести свої махінації. Банкомат же встановлений у відділеннях банків чи принаймні у торгових центрах, менш підтверджені таким атакам. Хоча були в Україні випадки, коли скімери використовували на банкоматах в торгових центрах, і ніхто нічого не підозрював. Навіть був досвід, коли в одному із торгових центрів встановили цілком підробний банкомат, який видавав себе за банкомат маловідомого банку. Звісно, коли користувачі намагалися ним користуватись, він не видавав кошти, показував помилку з'єднання з банком, але при цьому фіксував всю інформацію про картки. Тобто скімінг – це крадіжка даних про платіжні картки шляхом створення троянізованих накладок на банкомати. Тож зараз ви розумієте, що загрожує вашим персональним комп'ютерам. У наступній же лекції ми розглянемо загрози для мобільних пристроїв.